Так, усім доброго дня. На часах у нас уже начало четвертого. Я сьогодні вихідний. Сейчас будем пробовать заводить машину. Короче, на градуснику мінус вісім. Так як завжди, вона в мене дуже погано заводиться. Сейчас. Заведеться чи ні? Ну, бачите. Даже і не хватає. Даже тупо й не хватає. Отак у нас зима, засипало все, завіяло, замело. Сцепление выжимаем. Алілуя! Бачите, завелась машинка. О, даже музичка. Ну, хтось мені казав, це, возможно, може бути фільтр бензина, що вона не хоче хватати. Не знаю, правда, неправда. Напишіть своє мнение в комментариях. Ребята, всем привет, всех с добрым утром. Сделал я уже два заказа. Короче, утром у мене началося просто пипец. Беру, короче, перший заказ е, з Курбаса на Теремковську. Приїхав. Пасажира почти дев'ять минут платних прождав, бля. Ну, то такое, бля. Скрипя зубами, завіз на Теремковську на Теремки. Е, Тоді, короче, по уклону кидає по автовзяттю мені. Ну, я кроме ж центра, кроме Подола, той всій херні виставив. На Попудренка. Беру я з метро ВДНХ женщину, все, їдемо. Вона каже, мені типа не на Попудренка, каже, а на Підвисоцького. Ха. Отак мене, короче, подосрали. А тепер хер його знає, як мені з цього Подвисоцького, куди мені їхати. А, кстати, болта вже включав три рази. Ну таке кидає. Це тільки що кидав, е, давало мінімалку на вулицю десь якась лабораторна чи лабораторний провулок. Ну, ну тупо все в центр.
Хоч би він мене опять іще не заблокував. Ну просто таке кидає, я вам серйозно, на голову не налазить. Просто не налазить на голову. Весь хлам, весь мусор. Ну, я вважаю, це мусор. Це не робота, це мусор. У той центр їхати зараз на часах он у нас без п'ятнадцяти дев'ять. І що я там буду в тому центрі робити без п'ятнадцяти дев'ять? Блядь, желізні нерви тут надо мати. Так, короче, ще раз запускаємо болта в надежді, що десь на окраїну подасть мене. Так, друзі, скажу, роботка, слава Богу, сипе. Получається, ото, що я вам казав, включив болта, дав мені болт на вулицю Борщаговська, там в районі індустріального моста. Потім тільки висадив женщину, мені приходить сразу заказ на вулицю Метрологічна. Оце стільки, що висадив минуту назад. І, получається, взяв заказ з ефіра. Ось подача в Хотов на Новосьолки. Нормально, на часах он у нас уже без десяти десять, і в мене вже пробіга, получається, все, ровно п'ятдесят п'ять кілометрів. І зробив я, получається, скільки? Раз, два, три, чотири. Це їду на п'ятий заказ. Ну, в середньому по дванадцять, десь тринадцять кілометрів на заказ получилося в мене, якщо в середньому розчитати. Нормально, роботка мені так нравиться, я вам скажу, що от тільки висадив, даже болта не включав, сразу включив уклон, як під'їжджаю. Я завжди стараюся, як під'їжджаю тільки до заказа, включаю фільтра, там остається якраз, грубо говоря, два кілометри до висадки пасажира, щоб якраз за цей період, може, який-то взяв заказ. Так що, друзі, їдемо по Вікторію і будемо вести її на Новосьолочки. А пишіть, як у вас робота сьогодні. Ото сразу мені, звісно, два закази так спаскудили настроєння. А так зараз, слава Богу, тьфу-тьфу-тьфу, щоб не зглазить. Прямо аж нравиться. Вроді би тільки як перший день таксі. Короче, друзья, не зря я той заказик узяв по болту. Даже несмотря на то, що була подача така більш-менш. Але виграв у плані того, що довозки пасажира. Вона там вообще мені дорогу, короче, показала через ліс, так вообще вийшло. Супер. Тільки що це стояв на уклоні, наверное, минут з п'ять. А в ответ тишина. Включив болта і дав мені болт заказ на Теремки.
По Новосьолки що то мовчать по уклону. Е, На Теремках уклон світить. Так що, надіюсь, що вже на Теремках буду що-то брати по уклончику. Якраз он дворники трохи пообчищав льод, бо таке пообмерзали, що просто капець. На часах у нас десять нуль сім, ну ми двигаємося в направлении пассажира. Итак, попали ми на Борщаговку, точнее на Електромарш. Сразу взяв я заказ на Теремках з-под моста на Вишневе. От, привіз туди на Вишневе, а там, короче, і связью все печально. Ну, десь так з кілометр проїхав туди до перекрестка, до заправочки Клода, то перекресток на кладбище. І этот. Там вроде би поймав інтернет і тільки що привіз сюди це пасажира на район Електронмарша. Ой, бля. На, пол... на часах у нас уже пол дванадцятого. Ну, думаю, ще якихось заказика два зробити, дай. Да їхати додому. На сьогодні на половину першого дня хватить роботи. Щоб хватило сили, як говориться, ще вечором поработати. О, треба буде з коврика посливати, бо сідають. Сніг хто оббиває ноги, хто не оббиває, короче, на ковриках все тут. За мною то сухо, в основному всі справа сідають. Так що, короче, зараз зробимо маленьку уборочку, поки нема заказика.